Мы с вами хорошо видим, что Украина прям вовсю готовится к миру.
Иду за сигаретами. Что-то. О, что.
В Великом Новгороде сегодня это ощутили.
А там что-то по станции недалеко сотая.
Вчера на Черном море.
У часи невизначеності, перемовини і незатверджених мирних планів, ви знаєте, якось особливо приємно дивитися на те, як Росія вигрібає. Цієї ночі якісь невідомі обломки в Новому Новгороді впали на хімічний завод «Аркон». Підприємство всього-навсього виготовляє всякі мінеральні добрива, аміак, азотні сполуки. І знаєте, що це означає? Це означає, що у росіян від сьогодні стало менше вибухівки. Чому? Та тому, що все здетонувало на місці. І це, звісно ж, не все. На Смоленщині невідомі БПЛА впали одразу на два об'єкти. Це був також хімзавод, але, що важливо, пошкоджена Дорогобузька ТЕС, яка розташована якраз таки неподалік цього хімзаводу і забезпечує його роботу. Так от, найприкольніше, що влучання підтвердили наші кореспонденти з місця події.
А там что-то по станции недалеко сотая.
І тут хочеться звернутися до працівників енергооб'єктів Російської Федерації, тому що, ви знаєте, ми вам щиро-щиро дякуємо за те, що ви знімаєте ці відео для нас. Ви неймовірні, адже навіть попри проблеми з інтернетом в Росії, попри те, що майже неможливо зараз загрузити оці от кружечки в Телеграм, і під ризиком того, що вас спалять, ви все одно це знімаєте і надсилаєте для того, щоб українці потішились. Тож, шановні глядачі Right Now, я прошу вас поставити лайк, принаймні за ці старання нас потішити і за те, що росіяни самі підтверджують прильоти по їхнім об'єктах. І, ви знаєте, є у мене ще щось набагато смачніше за те, що ви вже побачили. Я не знаю, як ви, але я зараз просто у захваті від нової моди на влучання. Я зараз про пробиті російські танкери. Ну, точніше, як російські. Коротше, вчора у Чорному морі морські дрони Sea Baby уразили черговий танкер тіньового флоту РФ. Взагалі судно прямувало у порт Новоросійська, але судячи з кадрів, які оприлюднили, щось мені підказує, що до місця призначення судно не змогло добратися.
Ну хіба це не прекрасно? Ці Sea Baby, такі маціпусячки порівняно з танкерами, а роблять таку важливу справу. І ви знаєте, не танкерами єдиними, тому що вперше безпілотники СБУ зупинили роботу нафтовидобувної платформи Росії у Каспійському морі. Так, де ми, а де Каспійське море? Ця платформа належить компанії «Лукойл Нижньоволжськнефть». І це перше ураження Україною інфраструктури РФ, пов'язаної із видобутком нафти у Каспійському морі. Коротше кажучи, якщо підсумувати усе, що зараз відбувається в Росії, у них труднощі із видобутком, у них труднощі із переробкою нафти, і у них великі труднощі із тим, щоб продавати цю нафту, точніше, труднощі із доставкою, тому що офіційні танкери Росії під санкцією, тіньовий флот, щось з ним трапляється, тому російських пропагандистів починає розривати на клапті від злості. Їм доводиться про це говорити у своїх ефірах, зокрема Соловйову.
Во-первых, послушайте, Владимир Владимирович очень четко и ясно сказал, какой будет наш ответ. Поэтому я настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом уже, когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим. Зачем это все делается хохлами? По одной простой причине.
По какой?
По одной простой причине.
Ага.
Потому что Трамп им стал выкручивать руки.
Ні, стільки років пройшло, а він досі не зрозумів, що українці це роблять з однієї тієї простої причини, що Росія влаштувала а-ля СВО, а точніше пішла на нас повномасштабною війною. І саме тому вони втрачають свої видобувальні спроможності, втрачають свої танкери, нафтопереробні заводи, хімічні заводи, воєнні заводи. Скількох втрат вони могли би уникнути, якби просто не влаштували цю срану СВО. І я переконана, що вони вже і самі нещасливі, що вони опинилися в такій незавідній ситуації. Бо вони продовжують погрожувати. Тут вони нам розповідають про те, що Одесу вони заберуть, що Одесу вони розбомблять. Але я хочу їм нагадати, що за стільки років вони не змогли Осягнути Донбас. Про що вони говорять? Вони настільки не можуть і неспроможні захопити території, що вони буквально вимагають і випрошують цей Донбас, тому що вони знають, що вони його самі не візьмуть. Але щоб здаватися страшнішими, Росія залякує. Росія залякує нас, Росія залякує Європу. І вже сьогодні Соловйов говорить не лише про те, що вони будуть захоплювати Україну, і вони навіть Лондон бомбити не будуть. Точніше, про це він сьогодні не згадував. Соловйов мріє зайти у Париж.
В очередной раз нам придется входить в Париж. В очередной раз нам придется освобождать Вену. Если, ну, австрийцы, может быть, и одумаются. Это не значит, что мы это хотим. Но один из принципов, который постулировал наш верховный главнокомандующий, вот когда нас уже вынуждают, тогда мы действуем. Сначала, конечно, принцип «не навреди», но вот уже потом.
І ви знаєте, чим довше я слухаю Соловйова, точніше, чим довше він працює на Путіна, чим довше він захищає криваву війну, яка тримає Путіна при владі, тим більше і тим швидше він оце перетворюється на якогось діда. Ну, знаєте, оцей дід русский, який сидить о другій ночі після другої пляшки оковитої, размышляет о геополитике. Щас он будет в Париж заходить. І ви знаєте, Соловйов наче не завжди був таким. Хочу вам сказати, що на такий отрицательний прогрес йому знадобилося всього-навсього якихось там 12 років. Зараз я вам покажу старе відео з 2013-го. Важко повірити, що це говорив саме він.
Обсуждается ли возможность возврата Крыма России?
Да не дай бог. А как вы себе это представляете? Подождите, но мы не вернули себе Абхазию и Осетию. Это независимость.
Из Грузии. Почему нельзя Крым?
Но объясню. Потому что, во-первых, нет никакого юридического основания. Я понимаю вопрос. Не дай бог. А зачем вам Крым?
Отдал, значит...
Подождите, а почему Крым? Ну вот чем вам Крым?
А вот вы сказали...
Нет, я объясню.
Подожди, подожди.
Нет.
Вы говорили, что почему-то Петр
Еще раз вас спрашиваю. Еще раз вас спрашиваю. Вот вам Крым зачем? Да слушайте. Вы слушать будете или нет? Не будете, да? Нет, вопрос уже задали, про Крым отвечаю. Значит, почему нельзя возвращать Крым? А почему Крым? Почему не Финляндию? Финляндию отдал Владимир Ильич Ленин. Она тоже была наша. А почему не Польшу? Она перешла после раздела, который был. А почему не Среднеазиатские республики, Грузию, Армению? Почему мы согласились с разделом 91 года? Ну, давайте вообще себе соберем Русскую империю в границах, скажем, 1905 года. С какого момента истории мы будем считать, что можно, что нельзя? Вот какой момент мы устанавливаем? Если мы говорим, мы устанавливаем момент, когда был Хрущев, почему Хрущев? Почему не другие?
Это же основной вопрос, который всегда возникает. Когда мы говорим, а вот давайте Хрущев отдал, мы присоединим, но Хрущев же отдал абсолютно легитимно. Были законодательные акты. Он это сделал на основании определенных документов. Если мы вдруг говорим, это значит война. Вы хотите воевать с Украиной? Сколько украинских и русских жизней вы готовы положить на то, чтобы захватить Крым, который давно уже стал татарским?
Ну, вочевидь, як показала практика, для Росії немає проблеми у тому, щоб просто класти і, точніше, перемелювати своє населення, бо навіть зараз, у часи, ну, здавалось би, перемовин, які мають до чогось привести, у часи, коли формують, значить, якісь рамкові угоди. І навіть у той час, коли Зеленський каже, я готовий провести вибори, як цього всі вимагають, росіяни кажуть наступне.
Я к тому, что нам других вариантов нет, <laughs> кроме как надо воевать. Вот просто конкретно и ясно. Ну, вариантов нет у нас.
Но когда-то же надо остановиться, и где?
В Киеве остановимся. Понимаете, все войны заканчиваются в столицах. Все войны заканчиваются в столицах. Но просто мы уже сегодня настолько считаем, что сегодня мы в шаге стоим от соглашения. Может быть, может, мы его и подпишем. Но судя по тому, что я вижу,
Никто из наших официальных властей, кстати, такой лексикон не использует, что мы стоим в шаге от соглашений. Это как раз лексика Запада, Зеленского и Трампа.
абсолютно, абсолютно точно.
Обожнюю ефіри, на яких присутній Журавльов, тому що, як ви можете бачити, у нього певні є структурні зміни мозку, і в нього цей словесний понос. У нього все, що на подкорці, все виходить через рот. І ведучі завжди його зупиняють, але він дуже класно проговорює істинні наміри Росії. Ну він же депутат Госдуми, як-нікак. Він щось знає. Росіяни, як каже Журавльов, і я йому вірю, і далі мають намір воювати, тому що вони не бачать для себе іншого виходу. А Попов всього-навсього транслює офіційну позицію Кремля. Бо вони то насправді, як ми з вами можемо бачити просто зараз і спостерігаємо аж від квітня цього року, вони просто імітують зусилля до укладення якогось миру. Чому? Да для того, щоб просто не отримувати нових санкцій від США. Тому що є проблемка. Ба більше, що також очевидно, навіть за окупації Донеччини, неважливо яким шляхом, росіяни не мають наміру зупинятися, тому що вони хочуть всю Україну.
Путин, президент нашей страны, заявил, что целей специальной военной операции мы добьемся так или иначе. Донбасс мы освободим или военным путем, Или дипломатическим. И дипломатический путь предпочтительнее. Поэтому не ставьте крест на этих переговорах.
Но нам же...
Если мы добьемся своих целей переговорами, это прекрасно, потому что прекратим трагедию, перестанут гибнуть и страдать люди.
Замечательно. Замечательно. Но нам же ведь не Донбасс, в конце концов, нужен.
Но мы должны их добиться.
Мы же не его цель-то, не специальная военная операция была не освободить Донбасс, а сделать глобальную безопасность. А она пока вот не просматривается ничего. Вот о чем речь-то идет. Донбасс нам не нужен вот был как таковой. Он нам, конечно, родной, и теперь эта территория Российской Федерации не обсуждается. Но в начале специальной военной операции про Донбасс речь не шла. Шла речь о том, что демилитаризация, денацификация и то, чтобы глобальная безопасность, письмо, которое в 2021 году Владимир Владимирович всем им направил. Они сказали: не-не-не, будем воевать. Ну, воевать, давайте будем воевать.
Воевать, воевать, воевать. Знаєте, Донбас нам друг, но війна дороже. І вони, ви знаєте, промили мізки Стіву Віткоффу, той, який був на плівках якраз таки, і який їздив на перемовини до Росії, і промили мізки так, аби він переконав Трампа, начебто Росія хоче укласти мир, і це можливо, якщо Росія отримає території. Знову ж таки, чому? Бо санкції, точніше, посилення санкцій проти нафтових компаній немає поки що, значить це працює.
Стив Виткофф настаивает на так называемом обмене территориями, представляя это как единственный путь к миру. Анонимные киевские чиновники заявляют, что Виткофф одержим этой идеей и уверен, что отказ Украины от части Донбасса автоматически принесет справедливый мир. В Кремле эту информацию не комментируют.
Ну, звісно, вони не коментують, тому що наміри у них зовсім інші, точно так само, як і з виборами. Ви звернули увагу на те, що вони кілька років поспіль кричали нам про те, що нам необхідні вибори в Україні, що Зеленський не є легітимним президентом, тому що він не провів вибори, і якщо буде мир, не буде з ким підписувати цей мир, тому що власть в Україні нелегітимна. Я вам більше скажу, що навіть якщо повноваження перейдуть до голови Верховної Ради, то і він буде нелегітимним, тому що парламент у нас теж уже засидівся. Вони стверджували, що вибори необхідні для підписання мирних угод. А коли вже зайшла мова про вибори, Зеленський сказав: окей, всі наполягають, давайте проведемо, давайте щось придумаємо. Росіяни сказали: а ми нічого не зробимо для того, щоб ви їх провели. Тобто ніякого перемир'я, а воно якраз таки потрібне для того, щоб Провести чесні вибори. Бо зрозуміло, що під час бойових дій фактично більша частина населення України не матиме змоги віддати свій голос за свого кандидата.
Когда разгорелся спор, курица или яйцо, что сначала перемирие, а потом выборы, или выборы, а потом перемирие.
Ну.
Это же Минск-3. Вот только что в миниатюре.
Не-не, нам вот это не надо. Вот.
Нет, тот же финт, который они провернули с Минском-2.
Ну, вы имеете в виду перестановки вот этих пунктов?
Да, давайте порядок поменяем, и все заживем счастливо.
Ну да, согласен.
Но как бы сейчас этот финт, скорее всего, не сработает, только в миниатюре в рамках программы «Место встречи». А что
Ну і історія про Мінськ – це єдине, у чому вони послідовні, тому що справді, як ви бачите, після підписання Мінських угод ситуація із виборами на Донбасі так і не вирішилася аж до початку повномасштабної війни і донині. Тому так, цю карту Україна вже розіграла один раз, і навіть якщо це не буде карта вдруге, то росіяни мають абсолютно чесно, мають повні підстави нам аля не довіряти. Хоча, якби і росіяни самі не мають репутації країни, якій можна довіритись у домовленостях. Але врешті вони кажуть, ми вам перемир'я не дамо, але ми вам дамо отаку от карусель із можливостей провести вибори. От, наприклад, використовуйте Дію.
Но послушайте, на Украине готов механизм выборов через онлайн-систему. Есть вице-премьер-министр Федоров, который запустил систему Дия. И на выборы могут запустить людей вообще онлайн. Не обязательно ходить там на участки и...
Я думаю, в этом и будет. Конечно. И никто не сможет верифицировать результат.
Абсолютно правильно. Поэтому, когда...
Это же не Россия, где четко, жестко, прозрачно, организовано.
Да, <laughs> конечно. Где все можно проверить, где у человека есть выбор в России. Либо пойти на участок, либо онлайн проголосовать.
Либо прийти на участок, либо голова с плеч. Буквально, от такий от вибір в Росії. Але ну, якщо ми зараз поговоримо з вами про Дію, ви знаєте, коли люди голосують за кандидата на Євробачення, у нас Дія падає. Коли люди оформлюють зимову тисячу, у нас повністю Дія перестає працювати. Як провести голосування? Ну, всі прекрасно розуміють, що це неможливо, і всі прекрасно точно так само розуміють, що електронне голосування в Росії нічого не варте, тому що всі знають завжди, хто переможе. Прикольний ще той факт, що Соловйов вчора в себе в ефірі казав, що їм байдуже. Байдуже до виборів в Україні. І в результаті усіх обговорень дійшов до висновку, що Росію хотят обмануть и кого бы ни выбрали. Все не то.
Я считаю, что мы должны прекрасно понимать, что заходы Зеленского прозрачные, понятные, всегда направлены на одно – обмануть Россию. Он убежден, Что ему удастся обмануть Россию и заставить нас под любым предлогом дать укронацистам двух-трехмесячную передышку для подготовки выборов. Не понимая, что а нам плевать на то, как он проведет выборы. Нам нужен сам факт выборов. Для нас это вот просто очень важно, чтобы было осознанно. Для нас вопрос не только и не столько в Зеленском. Для нас необходимо провести денацификацию и демилитаризацию Украины. А это значит, что вся структура укронацистской власти должна быть демонтирована. Если они вместо одного незаконного приведут к власти законного нациста, ну, а нам какая разница?
Так от якось незрозуміло, є якась різниця чи нема ніякої різниці. Бо з одного боку він каже, що їм не важливо, які будуть вибори. З іншого боку, він каже, їм важливо, щоб просто був факт проведення виборів в Україні. Але треба зазначити, що нацисти не мають прийти до влади. Ну що, дуже-дуже складна концепція. Я вам чому це показую? Не для того, щоб ви засмучувались, не для того, щоб ви думали, що все пропало. Для того, щоб ви усвідомлювали, що росіяни поки що не готові до миру. Вони не готові нічого підписувати. І, скоріш за все, до Різдва, до 25 грудня не будуть підписані якісь мирні угоди. Мені так здається, тому що я не бачу якихось очевидних ознак. Ба більше, росіяни таки ухвалили закон, відповідно до якого вони зможуть мобілізовувати резервістів.
Указ президента Российской Федерации о призыве граждан, находящихся в запасе, на военные сборы подписан. По закону сборы не могут длиться дольше 2 месяцев подряд.
Слово «подряд» триггерит тех, кто помнит дискуссии про Конституцию и два срока.
Да, и про два срока, не больше 2 месяцев подряд. Если вы не являетесь по врученной вам повестке, то штраф на вас может быть наложен от 10 до 30 тысяч рублей. В период прохождения сборов их участники имеют право подписать контракт. Конечно, любой гражданин Российской Федерации в любой момент может подписать контракт. Не гражданин Российской Федерации может подписать контракт. Но понятно, что людей, которых уже согнали на сборы, прессовать гораздо легче. В то время, когда родное государство очень сильно беспокоится о пополнении запасов своей живой силы, которая имеет свойство переставать быть живой силой очень быстро, попадать ему в руки, в общем, наверное, не надо. Поэтому имейте в виду и берегите себя.
Коротко нагадаю, що змінилося в законодавстві. Раніше резервістів могли використовувати у випадку, якщо на Росію хтось напав. А тепер вони змінили законодавство таким чином, що резервісти можуть бути залучені до контртерористичних операцій. Тобто, наприклад, ну, на території інших держав. Тут вам і СВО, і все решта. І Росія зараз намагається максимально тиснути на Трампа через Європу, розсварити Трампа і Європу, погрожує Європі, щоб Європа злякалась, перестала знову ж таки допомагати Україні. І нам в цей час треба вірити в те, що ситуація точно вирішиться. Буде мир, я думаю, він буде не сьогодні, але Всі ці удари по НПЗ, по нафтовидобувних платформах, по танкерах – все це дуже і дуже боляче для Росії. Чим менше у них коштів, тим менше вони можуть воювати. Тому будемо стежити за тим, що відбувається, звісно, будемо стежити і повідомляти вам про нові втрати росіян. Ну і, звісно, що там з мирним планом, тому що ситуація ще в русі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося вже завтра. Всім па-па!